Пропоную пограти в дидактичну гру «Що зайве?». Необхідно обрати з-поміж українських оберегів зайвий предмет. Подивіться уважно та оберіть, який предмет зайвий.
Які ми бачимо предмети? Так, лялька-мотанка, хустка українська, м'яч та вишитий рушник. Що тут зайве? Вірно, це м'яч. Погляньте уважно, що ви тепер бачите на картинці? Так, це верба, шорти, вишита сорочка та віночок український. Що тут зайве? Так, це шорти, бо це не оберіг український, вірно. Що ми тепер бачимо? Так, лелека, іграшкове зайченя, калина, український вишитий рушник. Що ж тут зайве, дітки? Так, іграшкове зайченя, молодці. Що тепер на картинці бачите, дітки? Так, коровай, соняшник, вишита сорочка, светр. Що тут зайве? Вірно, зайвий светр. Чому? Так, бо він не є українським оберегом. Молодці, дітки, гарно пограли та пригадали українські обереги.